Селища Запорізької області у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, земляки. Мене звати Ольга. І зараз я буду дивитися це питання. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші відгуки, зворотній зв'язок, за ваші підписки. Все бачу, все відчуваю, кожного читаю. Зараз будемо дивитися. Я дивлюся відразу ті селища, які, слава Богу, не окуповані армією Р Ф, вільні українські населені пункти. Починаємо. Перше селище це у нас буде Новомиколаївка. Селище Новомиколаївка Запорізької області у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Селище Новомиколаївка. Новомиколаївка у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає селище Новомиколаївка у січні? Дивіться, от карти випали, що перша посередині карта сльози. Сльози, тут щось кажуть, що жінка не спіймала. Що це про те, що може бути прильот. І досить серйозний, навіть показують для середини села. Не спіймають. Тут тримають, але щось може та і як від уламків, від оцих вибухів, хвиль вибухових. Тут показують, що є загроза така сумної історії. Окупація є. Окупації, слава Богу, нема. Загроза є. Ну, є, кажуть, тут. Та сторона, скажімо, східна сторона. Та сторона, там є загроза. Це, можливо, район, там села, які там Новоніколаївський район. Отуди, там щось. Відтіля. На жаль, будьте обережні. Так, наступне селище у нас е, Комишуваха. Комишуваха, колишній Оріхівський район, селище Комишуваха. Що чекає Комишуваху у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Селище Комишуваха.
Ворог буде активізуватися в вашому напрямку, на Комишуваському напрямку, в сторону Комишувахи, кажуть, прильоти будуть, дивіться, летять, оце, мабуть, загроза кабів. І люди будуть уїжджати. Люди будуть виїжджати, якось активніше будуть виїжджати із Комишувахи. Е, карти, знаєте, от, як ото не, невідомість – це гірше всього. Коли не знаєш, що тебе чекати, чи прилетить, чи не прилетить. І тому люди бачать тут активність, карта переїздів. Багато карти показують на переїзди. Ось рух, ось рух, карта активності. Будуть захищати оборона, оборону тримати. Е, окупації нема, Комишувахи, але ворог, дивіться, в прямому положенні. Е, обстріли, на жаль, можуть будуть частішати. І, бачите, диявол прямий, це тобто посилення сили, але Комишуваха тримається. Поранений воїн, він тримає оборону. І знизу карти тримаємося разом. Неспокійна ситуація, мої дорогі, ну, поки що так буде. Ну, такі карти, бачите, розбиті серця, карта сльози. Ну, наводять, наводчики працюють у вас там. Передають інформацію. Я вже колись казала, ну так щось ви мене не поняли. Я описувала тих людей. Що вони як десь живуть в Запоріжжі, чи десь, ну, то, а вони як от наскоками приїжджають в Комишуваху. Пара, супружеська пара. Вони приїжджають, щось у них так, знаєте, як щось є в Комишувахі, чи дом провіряють, провідують. От. А потім побули і уїхали, побули і уїхали. Ну, вони як ото винюхають усе. Далі дивимося. Будьте камишувасці обережні. Переходимо до Степногірська. Степногірськ – селище Запорізької області. Що чекає селище Степногірськ у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Степногірськ, що чекає? Степногірськ, що чекає селище Степногірськ у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Страх залишитися без житла, люди будуть від'їжджати, окупації нема, прильоти, на жаль, будуть, бачите, сипеться, щось збиватимуть від уламків. Ну, тобто, як зараз, так і буде. Посилення якогось або зменшення тут карти не показують. Будьте обережні.
Е, Матвіївка. Матвіївка, селище чи село Матвіївка. Ну, я вас записала до селищ. Селище Матвіївка. Запорізької області, Вільнянського району. Так, селище у січні. Матвіївка, що вас чекає? Летить, леті, летітиме в вашу сторону, щось збиватимуть. Окраїни Василь, е, Матвіївки, тут кажуть, що можуть збивати, загроза від уламків, від вибухової хвилі. Та сторона, що до Запоріжжя повернута, отам, кажуть, щось може бути. Там десь на окраїнах будуть збивати щось. От. Окупації нема, хоча є загроза для житлових будинків, що можуть бути руйнування е, житла. Будьте обережні, мої дорогі. Далі дивимося. Далі дивимося селище Малокатеринівка Запорізького району. Село, селище Малокатеринівка у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Малокатеринівка, кажуть, що буде прильот. Дивіться, те, що та сторона, що в сторону Кушугума, там прильот, і кажуть, що жертви на межі між Кушугумом і е, Малокатеринівкою. Там може бути прильот. По скупченню, не знаю чого, кого, коротше, отак. Йде прильот вам. Пожежа там буде велика. Ворог посилюватиме обстріли в вашому напрямку. Да, тиск давити буде, так він. Але Малокатеринівка тримається, захист є, прильоти будуть. Дуже складний місяць. Як захист є, ну, частковий захист. Бачите, бо поранений. Головний захист, а головного захисту, знаєте, можливо, панцир, як у нас там повинно бути, да? Нема цього. Цього нема. Загроза досить серйозна. На січень для Малокатеринівки. Зараз подивлюся стосовно окупації. Малокатеринівка, ви мене завжди питаєте. Малокатеринівка у січні. Е, окупація тут чи що? Буде?
А, знаєте, як ото будуть розпускати сплетні, слухи, от, але це насправді ні. Якби ще ця карта була отак, я б сказала, ой, ви знаєте, щось тут, <clears throat> а так ні. Вибухи будуть. Накалять е, будуть е, інформативне поле, і хтось там зливає, показує міста розположення. Оце, оце так. Оце будуть. Стріляти туди будуть. Далі дивимося. Малокатеринівка, бережіть себе. Кушугум, селище Запорізького району. Що чекає селище Кушугум Запорізького району у січні дві тисячі двадцять п'ятого року в плані війни? Небезпеки для населення. Кушугум. Так, селище Кушугум. А, так, тримається тут. У вас не так небезпечно, як у Малокатеринівки. Тут у Малокатеринівки більш е, серйозна небезпека. А прильот. Кажуть, є загроза від уламків, над вами будуть пролітати, але щоб прям сказати, що у Кушугум буде приліт серйозний, тут цього карти не показали. Від збивання, так, загроза від уламків. Бачите, карта башня десь за межами Кушугума може впасти, не долетіло, десь упало в полі. От, але саме ваше село так не показують серйозно. Бачите, імператор. Тобто більш-менш стабільно. Ну, бережіть себе все одно, тому що це війна. І це карти. Дивимося далі. Балабан, Балабіно. Балабіно. Селище Балабіно Запорізького району. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Селище Балабіно. Так, селище Балабіне Запорізького району. Так. Окупації немає, відразу карти кажуть.
Також є загроза від уламків, щоб сказати, що тут якийсь серйозний прильот, тут цього карти не показують. Ворожі Б П Л А будуть кружляти, будуть винюхувати там, але Балабіно тримається. Із оцих усіх трьох населених пунктів для Малокатеринівка, Кушугум і Балабіна, для Малокатеринівки саме найнебезпечніше, на жаль. Тому що ви ближче туди знаходитесь до окупаційної частини, і там відтіля вам і більше достається. Тримайтеся, мої дорогі. І зараз я ще хочу зробити на два села Василівського району. Це село Приморське і село Плавні Василівського району. Сюди в цей список я введу. У січні село Приморське. Що чекає село Приморське Василівського району у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Приморське село Запорізького, Василівського району Запорізької області. А тут кажуть, що є загроза, що може бомба прилетіти. Західна частина вашого міста. Туди кажуть, що можуть бути, летіти бомби. Там щось збиватимуть шахеди, і є загроза для західної частини села, що там може прилетіти південно-західна частина. Там пожежа на півдні вашого села, кажуть, може бути велика пожежа від збивання. Окраїни якось не в самий центр, а по краям тут, на жаль, може бути. Карта Янгола, захисника, перевернута. Тобто захист не спрацює, якщо він там взагалі є. Ну, окупації, слава Богу, нема. Небезпечно, будьте обережні. І село Плавні. Я передивилася ем, коментарі під е, минулим відео, з якого села мені писали, з якого населеного пункту, і тепер я веду, вводю їх. Покажіть мені карти село Плавні Василівського району у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Село Плавні. Січень. Тут ворог активізується в вашому напрямку. Пряме положення, башня. На жаль, можуть бути прильоти. Прям башня пряма вам іде. А наш, дивіться, там ворог в прямому положенні, наш воїн у перевернутому. Тобто у, у ворога більше сили, ніж у нас. І тут, кажуть, наводчики наведуть і щось там можуть прилетіти по місту розположення. Не знаю, що, але йде башня.
Не буду казати, який це напрямок, але прильот є. На жаль. Можливо, не один. Але карти зараз показали башня. Кажуть, і ще дивіться, все, бач, карта така. І ось таке тут кажуть, що диявол посилює вашу, вашу сторону, вашому напрямку буде посилювати обстріли. Ці прильоти можуть частішати. Бережіть себе, будьте обережні, уважні, моліться, куполіться, як хочете, захищайте себе всі. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні та любі глядачі. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, діліться моїми відео, задавайте питання. Пишіть обов'язково, з якого населеного пункту ви мене дивитесь. Все читаю, все бачу, всіх відчуваю. Дякую за увагу, всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я всім всім бажаю.